Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». «Шахтар» б'є «Динамо» і зміцнює лідерство. Іспанські гранди на ходу, «Реал» мчить уперед. «Барса» тримає темп, А П Л дарує дербі-напругу та перестрілки фаворитів. Плюс французька Ліга один з максимально щільною верхівкою. Камбек «Мілана» в серії А та беззаперечна «Баварія» в Бундеслізі. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Одинадцятий тур української прем'єр-ліги видався бойовим і непередбачуваним. Тур відкрила мінімальна перемога Кудрівки над Оболонню один нуль, де господарі здобули важливі три очки в боротьбі за виживання. Далі результативна нічия між Кривбасом і С К Полтавою два два. Команди обмінялися голами наприкінці обох таймів. Колос та Олександрія теж розійшлися миром один один, а Верес на виїзді здолав Епіцентр із рахунком три два у драматичному поєдинку. Зоря зуміла здобути мінімальну перемогу над Рухом один нуль, а головний матч туру завершився впевненою перемогою «Шахтаря» над «Динамо» три один. Цей тур знову довів: У П Л цього сезону максимально непередбачувана, а боротьба за лідерство лише набирає обертів. Після одинадцятого туру лідерство в чемпіонаті утримує «Шахтар», який має двадцять чотири очки та впевнено йде на першому місці. На другій позиції «Динамо» із двадцятьма балами. Стільки ж має і Ел Ен Зе, який ще має гру в запасі. Третю сходинку з такою ж кількістю очок ділить Кривбас, який продовжує триматися серед лідерів. На п'ятому місці Полісся з дев'ятнадцятьма очками, яке теж зберігає шанси на верхню частину таблиці. Далі йдуть одразу три команди з рівною кількістю балів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Зоря та Колос. У кожної по шістнадцять очок. На дев'ятому місці Кудрівка з чотирнадцятьма балами, яка піднімається вгору після перемоги. І замикає першу десятку Верес, у якого тринадцять очок після важливої виїзної перемоги. Одинадцятий тур іспанської Ла Ліги подарував уболівальникам справжній феєрверк голів та яскраві перемоги грандів. Хетафе відкрив тур перемогою над Жироною два один, зупинивши грізного суперника. Вільярреал розгромив Райо Вальєкано чотири нуль, повернувши собі впевненість після кількох невдалих матчів. Атлетіко Мадрид упевнено розібрався із Севільєю, рахунок три нуль, показавши свій фірмовий стиль гри в атаці. Реал Сосьєдад у драматичному баскському дербі переграв Атлетік Більбао три два. Реал Мадрид не залишив шансів Валенсії чотири нуль із черговим дублем від Джуда Белінгема. У неділю Сельта здолала Леванте, рахунок два один. Алавес обіграв Еспаньйол два один, а Барселона впевнено перемогла Ельче.
три один. Тур завершився переконливою звитягою Реал Бетіса та Мальоркою з рахунком три нуль. Головні фаворити продовжують тримати темп, а боротьба за єврокубкові місця стає дедалі гарячішою. Після одинадцяти турів упевнене лідерство в Іспанії зберігає Реал Мадрид, який має тридцять очок і продовжує переможну серію. На другій позиції Барселона із двадцятьма п'ятьма балами. Каталонці поступаються лідеру вже на п'ять очок. Третє місце утримує Вільярреал, у якого двадцять три очки. Команда демонструє стабільну форму. На четвертій сходинці Атлетіко Мадрид із двадцятьма двома очками, який повертається у боротьбу за чемпіонство. П'яту позицію посідає Реал Бетіс дев'ятнадцять пунктів після переконливої перемоги над Мальоркою. У середині таблиці Еспаньйол із вісімнадцятьма очками, за ним Хетафе, який має сімнадцять. Далі Алавес із п'ятнадцятьма очками, Ельче та Райо Вальєкано, у яких по чотирнадцять. Турнірна боротьба у Ла Лізі лише розпалюється. Барселона намагається скоротити відрив, а Реал поки виглядає беззаперечним фаворитом сезону. Десятий тур А П Л подарував уболівальникам чергову порцію яскравих емоцій і несподіваних результатів. Брайтон упевнено розібрався з Лідсом Юнайтед три нуль, не залишивши супернику жодного шансу. Ноттінгем Форест та Манчестер Юнайтед видали бойову нічию два два. Справжня драма на останніх хвилинах. Фулгем переміг Вулвергемптон із рахунком три нуль, а Крістал Пелес переграв Брентфорд з рахунком два нуль. Арсенал без проблем обіграв Бернлі два нуль і зберіг лідерські позиції. Центральний матч туру Тоттенгем проти Челсі. Лондонське дербі завершилось мінімальною перемогою синіх один нуль. Єдиний гол вирішив долю зустрічі. Ліверпуль підтвердив свою силу, впевнено обігравши Астон Віллу два нуль. У неділю Вестгем здобув важливу домашню перемогу над Ньюкаслом з рахунком три один, а Манчестер Сіті розгромив Борнмут із таким самим рахунком три один. Цей тур ще раз довів, у прем'єр-лізі немає легких суперників, а боротьба за лідерство лише набирає обертів. Після десятого туру лідером чемпіонату залишається Арсенал, який має двадцять п'ять очок і впевнено тримає перше місце. На другій позиції Манчестер Сіті із дев'ятнадцятьма балами. Чемпіон повертається у боротьбу після переконливої перемоги над Борнмутом. Третю сходинку ділять Ліверпуль і Борнмут. У кожного по вісімнадцять очок. Далі тріо претендентів Тоттенгем, Челсі та Манчестер Юнайтед, які мають по сімнадцять пунктів. Так само, як і Сандерленд, що ще має гру в запасі. На дев'ятому місці Крістал Пелес із шістнадцятьма очками, а десятку замикає Брайтон, який набрав п'ятнадцять балів. Боротьба в А П Л стає дедалі щільнішою, лідери йдуть нога в ногу, а будь-який тур може змінити вершину таблиці.
Одинадцятий тур французької Ліги один вийшов насиченим на боротьбу, сенсації і упевнені перемоги фаворитів. П С Ж мінімально переграв Ніццу з рахунком один нуль. Переможний гол на рахунку Кіліана Мбаппе, який знову вирішив долю зустрічі. Монако сенсаційно поступився вдома нуль один на користь Ф К Париж, який здобув першу гучну перемогу в сезоні. Осер програв Марселю з рахунком нуль один. Гості забили ще у першому таймі і спокійно довели матч до перемоги. Рен розгромив Страсбург із рахунком чотири один і показав найрезультативнішу гру туру. Ліль здолав Анже із рахунком один нуль, а Ланс без проблем розібрався з Лор'яном три нуль. У матчах Тулуза-Гавр та Брест-Ліон переможця не виявили. Обидві зустрічі завершились в нічию. А Мец на виїзді переграв Нант з рахунком два нуль, залишивши супернику жодних шансів. Цей тур підтвердив, боротьба у французькій лізі один набуває гостроти, а кожен матч може перевернути розклад у верхній частині таблиці. І тепер до самої таблиці. Після одинадцятого туру лідером чемпіонату залишається П С Ж. Паризький клуб має двадцять чотири очки і впевнено тримає вершину таблиці. На другому та третьому місцях Марсель і Ланс, які набрали по двадцять два очки та продовжують тиснути на чемпіона. Одразу три команди мають по двадцять балів – це Ліль, Монако та Ліон, що зберігають інтригу в боротьбі за місця в зоні Ліги чемпіонів. Далі йде Страсбург із дев'ятнадцятьма очками, який поки не відпускає єврокубкову зону. Ніца посідає восьме місце з сімнадцятьма пунктами, а Тулуза та Рен, маючи по п'ятнадцять очок, замикають першу десятку. Десятий тур чемпіонату Італії подарував глядачам безліч емоцій, драматичних кінцівок і важливих перемог фаворитів. Удінезе мінімально переграв Аталанту з рахунком один нуль. Єдиний гол приніс команді такі потрібні три очки. Наполі не зумів зламати оборону Комо. Нічия нуль нуль стала розчаруванням для неаполітанців. Кремонезе вдома поступився Ювентусу один два. Туринці вирвали перемогу наприкінці зустрічі. Інтер здобув непросту виїзну перемогу над Вероною з рахунком два один, повернувшись у боротьбу за лідерство. Торіно та Піза розписали бойову нічию два два, а Лече несподівано переміг Фіорентину з рахунком один нуль. Болонья впевнено здолала Парму три один, продовжуючи вражати результативністю. А центральний матч туру «Мілан проти Роми» завершився мінімальною перемогою Россонері один нуль, завдяки якій команда втрималась у верхній частині таблиці. Серія А знову підтвердила свою непередбачуваність. Кожен тур приносить нові сюрпризи, а лідери тримають інтригу до останнього. На вершині чемпіонату залишається Наполі. Неаполітанці мають двадцять два очки та зберігають мінімальну перевагу над переслідувачами. Одразу за ними тріо претендентів – Інтер, Мілан і Рома, які мають по двадцять одному балу. П'яте та шосте місця ділять Болонья і Ювентус, у яких по вісімнадцять очок.
Далі йде Комо. Приємне відкриття сезону із сімнадцятьма пунктами в активі. У середині частині таблиці Удінезе із п'ятнадцятьма очками та Кремонезе з чотирнадцятьма, а десятку замикає Аталанта, яка має тринадцять балів. У серії А продовжується надзвичайно щільна боротьба, лише дев'ять очок відділяють лідера від десятого місця. І дев'ятий тур чемпіонату Німеччини також подарував глядачам одразу кілька розгромів і яскравих матчів із великою кількістю голів. Тур відкрився перемогою Борусії Дортмунд, яка мінімально здолала Аугсбург із рахунком один нуль. Єдиний гол дозволив дортмундцям утриматись в боротьбі за лідерство. Майнц на Вердер поділили очки один один, як і Гайденгайм із Айнтрахтом, де боротьба точилася до останніх секунд. Без голів завершився матч між Уніоном Берлін та Фрайбургом. Обидві команди не змогли зламати захист суперника. Ер Бе Лейпциг упевнено переміг Штутгарт з рахунком три один і повернув собі тонус після кількох невдалих турів. Натомість Борусія Менхенгладбах просто розгромила Санкт-Паулі з рахунком чотири нуль. Це найяскравіша перемога туру. У центральному матчі туру Баварія без проблем обіграла Байер Леверкузен з рахунком три нуль. Мюнхенці знову підтвердили свій чемпіонський статус. Кельн ефектно здолав Гамбург з рахунком чотири один, а Гофенгайм на виїзді вирвав перемогу над Вольфсбургом з рахунком три два у результативній битві. Дев'ятий тур Бундесліги ще раз довів: боротьба за верхні позиції залишається запеклою, але Баварія поки тримає найвищий темп. Після дев'ятого туру одноосібним лідером чемпіонату залишається Баварія. Мюнхенці мають двадцять сім очок і впевнено тримають першу сходинку. На другому місці Ер Бе Лейпциг, який після перемоги над Штутгартом набрав двадцять два очки. Третє місце отримує Боруссія Дортмунд із двадцятьма пунктами. Далі у верхній частині таблиці Штутгарт із вісімнадцятьма очками та Байер Леверкузен, який має сімнадцять балів. На шостій позиції розташувався Гофенгайм із шістнадцятьма пунктами. Далі йдуть Кельн, Айнтрахт, Франкфурт. У кожного по чотирнадцять очок. Вердер із дванадцятьма пунктами посідає дев'яту сходинку, а десятку замикає Уніон Берлін, який має одинадцять очок. Бундесліга знову демонструє високі швидкості, і хоча Баварія поки недосяжна, боротьба за зону Ліги чемпіонів обіцяє бути максимально напруженою. Клуб другої ліги України «Вільхівці» оголосив про призначення Олександра Заварова на посаду тренера-консультанта. Легенда київського «Динамо» та колишній півзахисник «Ювентуса» і французького «Нансі» повертається до активної роботи у футболі після паузи. У тренерській кар'єрі Заваров уже має чималий досвід. Із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік він працював у штабі збірної України разом із Михайлом Фоменком, а також тимчасово виконував обов'язки головного тренера національної команди. Під його керівництвом синьо-жовті обіграли Болгарію чотирнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Окрім цього, Заваров очолював київський «Арсенал» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий і до дві тисячі двадцять третього року працював скаутом у «Динамо».
Український вінгер Трабзонспору Олександр Зубков отримав схвальні відгуки у турецькій пресі після виїзного матчу проти Галатасарая. Зустріч одинадцятого туру Суперліги, що відбулася першого листопада, завершилась без голів нуль нуль, але гра українця не залишилася непоміченою. Відомий турецький журналіст Тургай Демір відзначив, що Трабзонспор мав усі підстави розраховувати на перемогу, а Зубков став одним із найактивніших гравців матчу. На думку оглядача, українець добре працював як у відборі, так і в атаці, постійно створюючи проблеми захисту суперника. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран може незабаром отримати несподівану пропозицію з Мадрида. Його колишній наставник в Атлетіко Дієго Сімеоне активно консультується з ним щодо потенційних трансферів з українського клубу. Сімеоне регулярно спілкується з Тураном, і головною темою їхніх розмов є бразильські легіонери «Шахтаря». На олівці в аргентинського фахівця опинилися двоє молодих талантів – вінгери Невертон та Егіналду. Сімеоне вбачає у них великий потенціал і розглядає можливість їхнього підписання. Така увага з боку європейського гранда є свідченням успішної селекційної роботи «Шахтаря». Однак для самих гірників це може стати серйозним викликом. З одного боку, продаж гравців – це гроші в бюджет. З іншого, втрата двох лідерів може серйозно вплинути на спортивні результати. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.